Всім привіт! Гуськи поживають отлично, Аркашенька стоїть. Але зараз відео не про них. Сьогодні буде відео знову розпаковка однієї посилочки з ще одного розплідника. Зараз осінь, пора посадки дерев, кущів. І ще замовила чотири кущі лохинки. Силочку, де замовляла, залишу в описанні. Захочете, перейдете, подивитеся, що в них там є. У них також є і дерева плодові, і різноманітні кущики, ягід. Ну, підемо розпаковку робити. Ось така велика коробка прийшла. Так що будемо зараз робити розпаковку. Ось попередні ті, що я знімала, ще не висаджувала, я їх поливаю. Але висаджувати будемо разом вже з цими, так як я їх чекала, бо замовляла в один день, а прийшли в різні дні. І вже ці вже розпакую, і сьогодні чи завтра поїдемо, наберемо вже ґрунту і висадимо їх у ґрунт. Ну, а зараз розпакуємо. Взяла гвоздь чи шуруп. Так що не хочу йти додому по ножиці. Зараз якось так розпакуємо. На пошті в цей раз не перевіряла, так як вони виглядали з коробки. З дівчинкою посміялися. Каже, вони вже вилізли прямо наружу. Я кажу, значить, треба вже готувати, що збирати ягоди. Запаковані по тому ж принципу, що і ці були в кругову. Але бачу, що один кущ складали дуже добре, що він аж поламався. Буду зараз писати продавцю за це і будемо щось рішати. Зараз я їх витягну і побалакаємо далі. Все, витягнула я їх.
Не дуже приємно, що один був поломаний. Ці розпрямилися добре. Навіть усього вже пройшло декілька днів і молоденька гілочка пішла. Це добре. Ось так вони зараз виглядають. Тут два сорта Спартан і дві, два сорта, два кущика, вибачаюсь, Бригіта Блу. І от Бригіта Блу один був поломаний. Не знаю, як будемо рішати це питання з продавцем. Це замовляла в людини. Написано, що розплідник. Дуже багато було відгуків, але спакували не дуже охайно. В цілому кущики непогані, також вони трьохрічка, як заявлено, що буде вже на наступний рік плодоносити. А там побачимо. Силочки, як я казала, я залишу в описі або у відео в цьому, в заголовку ви перейдете, скопіюєте та перейдете. Ці, звісно, більші за розміром, хоча що ті, що ці трьохрічки. Ну, будемо надіятися, що будуть уже на наступний рік ягідки, що перезимують добре. У нас зими не дуже холодні, так що будемо чекати на краще. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео, так як дуже багато роботи. Всім пока-пока.